Паяння. Паяння – це технологічний процес одержання нероз'ємних з'єднань металів нагріванням до розплавлення більш легкоплавного присаджувального металу – припою, що заповнює зазор між з'єднувальними деталями. Паяти можна сталі різного хімічного складу, кольорові метали та сплави на їх основі. При паянні не виникає внутрішніх напружень і не відбувається короблення. Паяння використовують у тихвипадках, коли місця з'єднань не підлягають великим навантаженням. Перед паянням деталі очищують від бруду, окалини, осадів жиру. При паянні м'якими припоями місця з'єднання виробів зачищають і підганяють одне до одного, потім лудять і покривають флюсом. Клин паяльника зачищають напилком під кутом 25-40 градусів і нагрівають до температури плавлення припою. Зазор між з'єднувальними кромками повинен бути 0,2-0,4 мм. Тоді рідкий припой проникає в нього і краще їх скріплює.